Десь, якщо не помиляюсь, місяць назад вже була інформація щодо підвищення податків, щодо зміни бронювання працівників. Перевізники вже розуміючи, що їм не втратити водіїв, їм потрібно пройти той самий етап бронювання, це підняти заробітну плату працівника до двадцяти тисяч, також і сплачення податків, тобто пішло навантаження на сам, на само, на самий бізнес, на що перевізник нас попередньо повідомив, що він вже має наміри відмовлятися від певних маршрутів. Да, ми як управління розуміючи, що ті самі такі болючі мікрорайони, як і вулиця Вільський шлях, Труда, інші, їх потрібно забезпечити. Ми розуміємо, що це не один із найкращих маршрутів, які є в місті Житомирі. Були перемовини щодо, і одна із факторів – це збільшення, на жаль, відсотка пільгових перевезень. У нас щодня збільшується кількість людей, які користуються пільгами, і немає до цього часу відшкодування з державного бюджету за таке пільгове перевезення. Тобто більше навантаження йде на платного нашого пасажира. Тобто ми розуміємо, що на даний час шукаємо компроміси. На нашу думку, це компенсація за пільгове перевезення має відбутися, і це вирівняє наше взагалі перевезення міське і обласне. Наш комунальний транспорт дотується з місцевого бюджету, тобто заробітна плата платиться, пальне купується, тобто наших мешканців потрібно забезпечити перевезення. Для цього було прийнято таке рішення випустити на маршрут, наразі також курсує чотири комфортабельні наші комунальних автобуси. Мешканці дають позитивні відгуки і розуміють, що у нас немає такої кількості, що ми хотіли водії в першу чергу в комунальному транспорті, щоб забезпечити весь рух восьмого маршруту, який є затверджені схеми. Для в першу чергу болючого це там мікрорайон, ну, вулиці Труда. Ми сорок четвертим туди додали ще одну, один автобус, якщо не помиляюся, можливо і два, для того, щоб, тому що збільшується сама схема руху, щоб забезпечити тим самим вулицю Труда. А в майбутньому ми надалі продовжуємо пошук перевізників. Це оголошення, ну, розміщене і на сайті. Ну, може, близько, не помиляюся, можливо, місяця це оголошення, але наразі не один перевізник ще до нас не звернувся. Ну, ми і розуміємо, який зараз наразі іменно є стан в місь-, перевезенні міському, приміському і в обласному, що перевізники, вони або хочуть тариф, або хочуть компенсацію, або який перевізник, який їздить на не такому якісному транспорті. Ну, не, ну, я вам скажу відверто, я не, не хотілося повертатися до тих рут, які колись були в місті Житомирі. Тобто, в першу чергу, треба шукати компроміс, щоб дати якісну послугу, безпечну, ну і щоб від цього не, не постраждали в першу чергу мешканці міста. Да, перевізник, е, як би сказати, Е, Одна із вимог було відмова пільгового перевезення або підняття тарифу. Насправді підняття тарифу, е, якщо так сказати, об'єктивною причиною є, особливо це в комунальному транспорті. Вартість електроенергії зросла на сорок відсотків. Тобто я вже дивлюсь по інших обласних центрах, вони вже більшість її переглядають або мають переглядати. Ми, ми зараз на цій стадії, що ми опрацьовуємо ці економічні показники. Е, Ну, питання тарифу, ну, сьогодні точно не на час. Ну, компенсація пільгового перевезення – це також бюджет. Е, наразі, ну, такого ресурсу, щоб компенсувати за всіх пільгових перевезень, це е, одну цифру назву. У нас в міському електротранспорті перевозиться тридцять шість мільйонів пасажирів, із них двадцять шість мільйонів – це пільгові перевезення. Навантаження на бюджет, тобто на даний час поки отак забезпечуємо мешканців і розглядаємо інші варіанти, як забезпечити, щоб воно далі стало працювало.